Відповідно до нового закону про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен фізичних осіб, ювілейних святкових дат, назв та дат історичних подій, косівчани на громадських слуханнях обговорили і прийняли рішення гімназію-інтернат назвати іменем видатного косівського педагога і громадського діяча Ігоря Пилипейка.
Ми писали прохання, відношення директор писав і пройшли всі ті процедури.
На сесії районної ради за це рішення проголосували 50 депутатів.
Ставлю шосте питання про присвоєння Ігоря Пилипейка загальноосвітній школі першого ступеня гімназії-інтернат на голосування. Хто за? Проти? Утримався?
На Косівщині Ігоря Пилипейка шанували за життя і шанують після смерті.
Це для нас має дуже велике значення, дуже велика честь для нас, тому що Ігор Аполлонович, перш за все, працював тут. Працювала тимчасово його дружина, навчалися трохи його діти. Але те, що Ігор Аполлонович саме був одним із тих, хто підтримав ініціативу створення нашої гімназії на базі школи-інтернату. Він хотів бачити нашу гімназію як центром, ну, такого громадського осередку.
У гімназії-інтернаті є навіть музей, що носить його ім`я. Тут представлені документи, рукописи, видання Ігоря Пилипейка і видання про Ігоря Пилипейка.
Але тут є і його військові нагороди, і його нагороди педагогічні. Тут є його всі посвідчення.
До слова, це чи не перший на Прикарпатті навчальний заклад, котрий носить ім`я педагога. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.